Всім привіт! Вітаю вас на найбільшому півонієвому полі в Західній Україні у Глибокій Чернівецької області. Тут посаджено більше як п'ять тисяч кущів півоній. Зараз кінець травня, якраз сезон цвітіння півоній. Багато сортів, найбільше зараз якраз цвіте найрізноманітнішими формами, кольорами, розмірами. І в цьому відео я якраз покажу вам декілька сортів, назву так зближча і помилуємось загальним, загальною такою красою цих всіх піоній. Саме зараз кожен насолоджується цвітінням своїх півоній вдома. Ви просто не уявляєте, яка тут краса, коли так багато кущів посаджено і одночасно зацвітають, а також який тут гарний аромат. А тут є багато молодих кущів, які однорічні, дворічні, вже з квіточками, деякі ще навіть без квіточок. І такими пишними, гарними кущами будуть цвісти приблизно через три роки. А є ось з цієї сторони ось такі пишні, вже сформовані великі кущі, на яких багато квітів. Ось тут ціле величезне поле одного сорту білих, великих, пишних півоній. Вони дуже об'ємні, ароматні. Коралові півонії дуже ранні порівняно, того ці сорти в основному вже всі відцвіли. Але ще декілька Coral Sunsetів залишилось. Ось такі вони темніші, коли тільки починають розкриватись. І майже до білого, коли закінчується їхнє цвітіння. Півонії Many Happy Returns. Ось такі велетенські, пишні махрові квіти. Також відзначаються з трохи раншим терміном цвітіння. Вже пелюсточки починають сипатись. І є ще навіть півонії з пізнім терміном цвітіння, які ще повністю в бутонах. Це біла півонія Duchesse de Nemours. А тут ділянка з білими. В один ряд пелюсточки. Ці найбільше приваблюють бджіл. Дуже ніжні. Ще один казковий ніжний сорт Sea Shell. Ніжні пелюстки. Квітка в діаметрі дуже велика і дуже ароматні. І поруч Garden Lace. І пік цвітіння зараз в півоній Sorbet. Неймовірно пахнуть, дуже гарні. Півонії дуже гарні і на клумбах, і в букетах у вазах. Сподіваюсь, що кожен любить півонії так, як я, і це відео вам принесе не менше задоволення, ніж мені.